Здавалося б, життя вперед спішить, не вимагає історичних фактів, і можна жить, бездумно в світі жить, стираючи з життя важливі дати.
Проте колись нащадки не простять загублених у круговерті років ціни подій, периплетій життя, таких важливих і значимих кроків.
Тому історія, символіка, події, що відбуваються, що сталися були, повинні стати нашим першим ділом, яке зібрали б ми і зберегли.
Нехай традиції живуть і не вмирають, нехай не губляться людей тих імена, що гідну справу в світі починають, вичерпуючи зміст життя до дна.
Почнемо ж подорож в історію смутну, у порохом повиту давнину, у ті часи далекі, незабутні, коли діди, прославлені в віках, виходили на свій великий шлях, за покоління дбаючи майбутнє.
Нашим козаченькам слава по заслузі, не зламати червоненьку калину у лузі.
Будь ласка. Сучасне минулим, але історичний зміст. Це мається на увазі представники культурного простору, історичного. Що в Кременці? Так. Так, звичайно, звичайно. Хочу вас привітати в межах тижня історії, адже ми продовжуємо з вами пізнавати світ завдяки різним предметам. І сьогодні черга історії відкривати перед вами двері для того, щоб не тільки ставили запитання, але й шукали відповіді. Сьогодні ми вам запропонуємо зіграти квест.
Не українська література.
Не рік, не два, а довгими роками підрубували корінь наш під нами, топтали нашу думку, нашу мову, імперії чужацької підкови. Навік народ хотіли загубити, та він живе і вічно буде жити.